Чи замислювалися ви, можливо, справжня причина, чому ви ще не досягли успіху, якого бажаєте, полягає в тому, що ви намагаєтеся не тим шляхом?
You've got to make a decision. Now, you see money for you haven't decision
Розумієте, переважна більшість людей проводить усе життя, зосереджуючись на тому, щоб заробити більше грошей, здобути більше речей, бути визнаними, але мало хто зупиняється, щоб подивитися, що насправді все це саботує.
to buy a house. You see, you don't need the money until after you make the
І тут починається протиріччя, тому що найбільша помилка, яка заважає вам просуватися вперед, полягає не в тому, що ви робите, а в тому, як ви мислите.
decision. Person say, I want to take a trip. Where are you going to go? I get the money. You don't need the
Роками я спостерігав закономірність, яка повторювалася в людях, яких я супроводжував, майже непомітну поведінку, яка діяла як якір, тягнучи вниз будь-яку спробу досягти успіху.
make the decision to take the trip. You can start your own business.
Здавалося, що всі вони потрапили в емоційну пастку, про яку навіть не підозрювали. Цікаво, що в більшості випадків усе починалося з, здавалося б, нешкідливої думки і імпульсу дивитися лише на власні проблеми, на власний біль, на те, чого не вистачає.
Things are never going to be right. You've got to make a decision. Now you
І знаєте, що в цьому найнебезпечніше? Ми навіть не усвідомлюємо, що потрапляємо в цей цикл. Це замаскований егоїзм, мовчазна одержимість власним внутрішнім світом. Людина прокидається вранці, і перша думка, що виникає в неї в голові, що мені потрібно вирішити сьогодні.
You've got to make a decision.
Чому мені нічого не вдається?
Now you see you the money for you haven't made the decision
Чому люди мене не цінують? Чому мені ніколи не щастить? Такий тип мислення створює свого роду фільтр, завісу, яка спотворює реальність, тому що коли ви дивитеся лише на себе, весь світ здається ворожим, несправедливим і байдужим. І я це знаю, тому що протягом тривалого часу я сам так жив. Я чітко пам'ятаю етап у моєму житті, коли все, здавалося, йшло не так.
to buy a house. You see, you don't need the money until after you make the
Рахунки накопичувалися, можливості проходили повз, і я щодня запитував себе, чому успіх здається чимось таким далеким, таким недосяжним. Я перебирав у голові все, чого хотів досягти, усе, що, як мені здавалося, заслуговую, і нічого не відбувалося. І лише коли я зіткнувся з простою, але глибоко трансформуючою ідеєю, усе почало змінюватися. Я почув від великого наставника, що якщо я хочу змінити свої результати, мені потрібно перестати запитувати себе, що я можу отримати, і почати запитувати себе, що я можу дати.
decision. Person say, I want to take a trip. Where are you going to go? You don't need the
Ця фраза здається такою простою, але вона вразила мене, як грім. Того дня я вирішив провести експеримент. Я вийшов з дому з єдиною метою знайти людину, будь-яку, і зробити щось, що покращило б її день.
Неважливо, чи це було слово підтримки, практична допомога чи просто щира посмішка.
Make the decision to take the threat. I'm going to start my own business.
Цікаво, що того ж тижня почали з'являтися можливості, люди почали звертатися до мене, двері, які були зачинені місяцями, почали відчинятися. І я почав розуміти з ясністю, якої ніколи раніше не мав, що всесвіт, життя, світ бізнесу, усе, абсолютно все, реагує на єдиний закон, закон причини та наслідку. Те, що ви віддаєте, повертається.
Things are never going to be right.
І це не просто красива фраза з книги самодопомоги, це вселенський закон.
I make a decision. I just
Коли ви вирішуєте жити, замкнувшись у коконі власних проблем, ви випромінюєте енергію нестачі, бідності, відчайдушної потреби і, вгадайте що. Це та сама енергія, яка повертається до вас. Але коли ви перевертаєте гру, коли ви свідомо вирішуєте, що від сьогодні ви будете джерелом вирішення проблем, радості, підтримки для інших, ваша реальність починає трансформуватися. Я почав запитувати себе щодня, кому я можу допомогти сьогодні? Як я можу бути корисним? Як я можу змусити когось почуватися краще? І найвражаюче те, що чим більше я це робив, тим більше людям подобалося бути поруч зі мною, тим більше вони хотіли вести зі мною бізнес, тим більше вони рекомендували мене іншим людям, тим більше вони мені довіряли. Це ніби я розблокував нову частоту, свого роду невидиме магнітне поле, яке заєднувало мене з усім тим, чого я шукав раніше, але тепер без зайвих зусиль, без тієї внутрішньої боротьби. Ось чому, якщо сьогодні ви відчуваєте, що у вас застій, що ви боретеся, але не рухаєтеся з місця, я хочу, щоб ви подивилися на себе чесно і запитали, чи не занадто я зосереджений на собі і забуваю дивитися навколо. Тому що відповідь на вашу ситуацію може бути саме в тій людині, яка зустрінеться на вашому шляху завтра або навіть сьогодні, чекаючи лише слова, жесту, допомоги, щоб створити зв'язок, який змінить її життя, і як наслідок змінить і ваше. Дозвольте мені поставити вам щире запитання, коли ви спілкуєтеся з кимось, на роботі, вдома, з другом чи навіть з незнайомцем, ви справді там? По-справжньому присутні? Чи, поки інша людина говорить, ваш мозок уже планує, що ви відповісте, думає про наступне завдання або, що ще гірше, відволікається на телефон. Це одна з найбільших невидимих пасток, яка руйнує стосунки, можливості та зв'язки, які могли б змінити ваше життя. І знаєте, що найцікавіше? Це трапляється з більшістю людей. Вони навіть вірять, що звертають увагу, але тіло присутнє, а розум блукає по тисячі місць одночасно. Я хочу поділитися з вами історією, яка глибоко мене вразила.
Був чоловік на ім'я Брайан Лайнхан, канадський інтерв'юер, який прославився тим, що міг витягнути з людей найглибші, найправдивіші, найзворушливіші відповіді, майже не вдаючись до жодного втручання. Як він це робив? Просто, але водночас неймовірно потужно, він спрямовував усю свою увагу, всю свою енергію на людину, яка стояла перед ним. Здавалося, що в той момент весь світ переставав існувати, і важливим було лише це спілкування.
To buy the house. See, you don't need the money until after you make the
Коли я дізнався про це, я почав звертати увагу на власні взаємодії. І знаєте, що я зрозумів? Що часто, навіть бажаючи допомогти, я більше турбувався про те, що скажу далі, про свій імідж, про враження, яке я справлю, ніж про те, що інша людина насправді потребує почути.
decision. Person say, I want to take a trip, and I'm gonna go. You don't need the
З цього моменту я почав практикувати нову звичку.
money to make the decision to take the trip. I'm gonna start my own business.
Щоразу, коли хтось починав зі мною розмовляти, я завжди зупиняв усе, дивився в очі і подумки говорив собі: зараз йдеться про цю людину, а не про мене. І ця проста зміна створила вражаючу трансформацію в якості моїх стосунків.
They're never going to be right. You've got to make a decision.
Люди почали частіше звертатися до мене, більше мені довіряти, по-справжньому відкриватися.
I just see
І це відбувалося не лише в особистому житті, а й у бізнесі. Тому що, подумайте самі, з ким ви віддаєте перевагу вести бізнес? З кимось, хто говорить лише про себе, чи з кимось, хто справді слухає, розуміє та цікавиться вашими потребами. Є принцип, який мені дуже подобається повторювати: енергія слідує за увагою.
you've got to make a decision. You haven't made the decision
Іншими словами, усе, на чому ви зосереджуєтеся, розширюється. Якщо ви зосереджуєтеся на тому, щоб по-справжньому слухати, розуміти, відчувати те, що говорить інша людина, ви створюєте поле зв'язку, яке неможливо ігнорувати. І я хочу, щоб ви зрозуміли, що коли я говорю про те, щоб звертати увагу, я говорю не лише про те, щоб слухати слова, я говорю про те, щоб помічати мову тіла, тон голосу, паузи, підтекст, те, що людина справді хоче сказати, але часто не може висловити словами.
to buy the house. See, you don't need the money until after you make the
Одного разу я був на важливій зустрічі з клієнтом, який, теоретично, вже вирішив не укладати зі мною угоду. Але замість того, щоб намагатися переконати його, я просто сів і почав ставити щирі запитання, щоб по-справжньому зрозуміти, що заважає прийняти це рішення. У розмові я зрозумів, що проблема в нього навіть не з моєю послугою, а з емоційним блоком, поганим досвідом, який він мав багато років тому з іншою компанією.
decision. Person say, I want to take a trip, and I'm gonna go. You don't need the
Якби я не слухав по-справжньому, я б ніколи цього не помітив.
Зрештою, цей клієнт не лише уклав зі мною угоду, але й рекомендував мене ще чотирьом контактам. Ось у чому сила цілеспрямованої уваги. Коли ви зосереджуєтесь на іншій людині на сто відсотків, ви виділяєтесь, тому що це рідко, цінно і глибоко трансформує.
To make the decision you start your own business. Soon as everything
Тому, відтепер я пропоную вам виклик: у кожній розмові, яку ви будете мати найближчими днями, вимкніть автопілот. Відкладіть телефон, дивіться в очі, слухайте серцем, а не лише вухами. І, головне, ставте відкриті запитання, такі, що змушують людину замислитися, більше говорити, вільно висловлюватися. Ви будете здивовані тим, який вплив це матиме.
things are never going to be right. You've got to make a decision.
І навіть більше, тим, які двері почнуть відчинятися перед вами, природно, без зусиль, лише як наслідок нової звички, звички по-справжньому бути присутнім.
Decision.
Скільки разів ви ловили себе на тому, що зривалися на комусь, говорячи щось у запалі, а потім, через хвилини чи години, глибоко шкодували про це. Це трапляється тому, що існує величезна різниця між реагуванням і відповіддю, і ця різниця може змінити хід цілого дня, стосунків або навіть вашої кар'єри. Реагувати автоматично – це імпульсивна відповідь, без фільтра, керована емоціями моменту. Це коли хтось говорить вам щось образливе, і ви, навіть не встигнувши подумати, відповідаєте тим самим тоном або навіть гірше. Здається, що це сильніше за вас, як інстинктивна реакція. Але знаєте, що цікаво? Така поведінка, якою б природною вона не здавалася, має високу ціну. Тому що кожного разу, коли ви реагуєте негативно, ви створюєте слід образ, непорозумінь, втрачених можливостей. І часто те, що почалося з простого нещасливого коментаря, перетворюється на величезну, непотрібну проблему просто тому, що ви не знали, як зупинитися на секунду і вибрати усвідомлену відповідь. Я переживав це кілька разів, і один із них дуже мене вразив. Під час лекції, посеред пояснення, чоловік у залі грубо перебив мене агресивним тоном, викликаючи мене на дуель перед усіма. У ту мить мій перший імпульс був відповісти на тому ж рівні, відповісти іронією чи гнівом, але з якоїсь причини, можливо, через усе те, що я вже вивчив і практикував до того часу, я глибоко вдихнув і обрав інший шлях. Я подивився на нього, посміхнувся і з усім спокоєм у світі сказав: «Знаєте, я думаю, що ви переживаєте щось важке, і я вдячний вам за те, що ви поділилися своєю точкою зору». Тиша, що настала після цього, була майже відчутною, змінилася вся атмосфера в залі. Деякі люди навіть здивовано подивилися, чекаючи, що я продовжу дискусію.
Але знаєте, що сталося? Через кілька хвилин той самий чоловік підійшов до мене з вологими очима і розповів, що щойно отримав важку новину того ранку і що його вибух не мав нічого спільного зі мною.
They don't they don't
Саме тоді я зрозумів на практиці справжню силу вибору відповіді, а не просто реагування. Тому що, найчастіше, коли хтось нападає на нас, правда в тому, що проблема не в нас. Людина несе в собі біль, стрес, розчарування, які вириваються назовні найгіршим чином.
to buy a house.
І коли ви це розумієте, ви починаєте дивитися на ситуації іншими очима.
You don't need the money until after you make
Замість того, щоб бачити ворога, ви починаєте бачити людину в конфлікті, часто загублену, яка просить про допомогу, навіть якщо в спотвореній формі.
person say, I want to take a trip, I'm going to go.
Але я знаю, контролювати реакцію непросто.
You don't need the
Це вимагає тренувань, вимагає усвідомлення. Ось чому я почав застосовувати невелику вправу, яка мені дуже допомогла. Щоразу, коли хтось говорить мені щось, що мене дратує, я створюю невеликий ментальний простір.
money to make the decision to take the trip. I'm going to start my own business.
Це секунда, інтервал, де я зупиняюся, дихаю і запитую себе, яким був би найкращий спосіб діяти зараз, якби я справді хотів поліпшити цю ситуацію.
Things are never going to be right.
Цей невеликий проміжок часу, ця секунда усвідомлення, має величезне значення.
You've got to make a decision.
Тому що в ньому ви повертаєте собі контроль. Ви перестаєте бути рабом емоцій і стаєте господарем ситуації. І це відображається в усіх сферах життя. У бізнесі скільки переговорів було зруйновано, тому що хтось втратив голову. У стосунках скільки шлюбів, дружб, партнерств розпалося через слова, сказані імпульсивно.
You've got to make a decision. I just need the money for you haven't made
Відповідати свідомо – це звичка, це навичка, і як будь-яка навичка її можна розвивати. Почніть спостерігати за своїми власними щоденними реакціями навіть у дрібницях, як от у дорожньому русі, в черзі, в дурній дискусії. Тренуйтеся в цих менших ситуаціях, тому що коли настане критичний момент, ви вже будете готові. Завжди пам'ятайте, що світ реагує не на те, що з вами відбувається, світ реагує на те, що ви робите з тим, що з вами відбувається.
to buy a house. You don't need the money until after
І це може бути різницею між життям, повним конфліктів, і життям здорових стосунків, відкритих можливостей і постійного зростання. Є проста істина, яку багато людей ігнорують, і ця істина полягає в тому, що те, як ви починаєте свій день, визначає хід абсолютно всього, що відбувається в наступні години. Я навчився цього на практиці після багатьох років тестування, помилок і спостереження за закономірностями як у своєму житті, так і в житті тисяч людей, які стежать за мною по всьому світу.
decision. Person say, I want to take a trip, I'm going to go. You don't need the
Знаєте те відчуття, коли ви прокидаєтеся вже втомленим, роздратованим, з головою, повною турбот, і раптом здається, що все йде не так. Рух стає гіршим, клієнт скасовує, проблема виникає нізвідки, і день перетворюється на низку дрібних катастроф. Так от, це не збіг.
Money to make the decision to take the trip.
Це прямий результат того, як ви почали перші години після відкриття очей.
I can start my own business.
І знаєте, що найдивовижніше? Зворотне також вірне. Коли ви починаєте день з правильної енергії, з зосередженим розумом, з правильним мисленням, це ніби ви входите в потік, де все просто починає виходити. З'являються ідеї, на вашому шляху зустрічаються потрібні люди, рішення проблем виникають більш чітко, і все тече легше і продуктивніше.
They're never going to be right.
Протягом десятиліть одне з найцінніших, чого я навчився від великих наставників, таких як Ерл Найтінгейл, було те, що успіх починається не в той момент, коли ви підписуєте контракт, укладаєте угоду або отримуєте підвищення.
You got to make a decision.
Успіх починається з перших рішень, які ви приймаєте, як тільки прокидаєтеся. Тому я розробив розпорядок дня, якого релігійно дотримуюся щоранку, навіть не дивлячись у телефон, не відкриваючи жодного електронного листа, не дозволяючи зовнішньому світу вторгнутися в мій мозок. Я приділяю кілька хвилин тому, щоб зробити три дуже прості, але неймовірно потужні речі – розмірковувати, візуалізувати та спрямовувати свою увагу на позитивні дії. У роздумах я запитую себе, якою людиною я хочу бути сьогодні? Яку енергію я хочу віддати світові? У візуалізації я уявляю, як я хотів би, щоб пройшов мій день, уявляю, як добре проходять зустрічі, як тече спілкування, як приходять результати. І в позитивній дії я обираю ще рано вранці зробити щось, що приведе мене в рух, це може бути телефонний дзвінок, подяка або навіть простий щирий комплімент комусь із близьких. Цей невеликий ритуал з роками відкрив двері, про які я ніколи не мріяв. Він допоміг мені побудувати міжнародну кар'єру, заробити мільйони доларів і налагодити зв'язки з неймовірними людьми в різних країнах, у різних культурах. Але найважливіше те, що ця звичка дає мені контроль. Навіть у ті дні, коли все йде не зовсім так, як я планував, я залишаюся при владі, тому що те, як я почав свій день, приводить мене в стан мислення вирішення проблем, а не проблем. І знаєте, що ще цікавіше? Це не вимагає годин медитації чи неможливої для підтримки дисципліни.
Ми говоримо про хвилини, іноді менше десяти хвилин на день. Важливий не час, а якість наміру, який ви вкладаєте в ці моменти. Я часто кажу, що світ зовні постійно намагатиметься викрасти вашу увагу поганими новинами, вимогами, фальшивими терміновостями. Але коли ви створюєте цей простір на початку дня, ви будуєте свого роду емоційний щит, який захищає і зміцнює вас. І я хочу запропонувати вам дуже простий, але надзвичайно потужний виклик: завтра, коли ви прокинетесь, перш ніж зробити щось інше, зупиніться на п'ять хвилин, глибоко вдихніть, подумайте про одну людину, якій ви можете допомогти в той день, неважливо, хто це, це може бути хтось із близьких, колега по роботі або навіть незнайомець. Після цього уявіть ситуацію з вашого дня, яка, якщо б вона склалася так, як ви хочете, зробила б вас надзвичайно щасливим і реалізованим. Це може бути розмова, продаж, нова ідея, що завгодно. Нарешті, зробіть невелику позитивну дію відразу вранці, що завгодно, що приведе вас у рух з правильною енергією.
House. You see, you don't need to. Have to make the
Якщо ви повторюватимете цей процес протягом наступних семи днів, я гарантую вам, без тіні сумніву, що ви почнете помічати тонку, але дуже потужну трансформацію у вашому способі життя, у ваших стосунках і у ваших результатах.
decision. Doesn't say I want to take a trip and I'm gonna go. You don't need to
Цей простий вибір, почати день правильно, може бути вододілом між життям реакцій і життям свідомих відповідей і надзвичайних результатів.
money to make the decision. I'm gonna start my own business.
Справжній секрет створення результатів, які залишаються, будь то у ваших стосунках, у вашій кар'єрі чи у вашому особистому житті, полягає в тому, як ви вирішуєте діяти, думати і позиціонувати себе перед людьми та ситуаціями щодня.
Things are never going to be right. You've got to make a decision.
Справа не у великих жестах чи кардинальних змінах з одного дня на інший, а в невеликих свідомих виборах, зроблених послідовно, які створюють потужний кумулятивний ефект з плином часу. Пам'ятайте, коли ви вирішуєте більше зосереджуватися на іншій людині, коли ви вчитеся контролювати свої реакції, коли ви починаєте свої дні з метою та наміром, ви природно починаєте залучати те, що раніше здавалося далеким, і створюєте поле можливостей навколо себе.
You've got to make a decision. You see, you haven't made the decision.
І це лише один із багатьох шарів, які ви розблокуєте на цьому шляху зростання, яким ми разом ідемо тут. Тож зробіть наступне: на вашому екрані з'явилося нове відео, і в ньому я допоможу вам піднятися ще на одну сходинку у вашій еволюції, рухаючись до кращої версії себе, стаючи принаймні на один відсоток кращим, ніж ви були досі. Дякую, що були тут, і я чекаю на вас у наступному відео.
Buy a house. You see,